Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про меблі. Тілі, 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 бім, у нашої кішки новий дім. Кішка правила пожежної безпеки пам'ятає, про всіх вона подбає і запрошує в гості, щоб ми їй допомогли розставити меблі в новому будинку в кімнатах. Діти, це коридор. В коридор ми поставимо. Це вішак. Що це, діти? Вірно, це вішак. Це тумбочка під взуття. Що це, діти? Вірно, тумбочка під взуття. Це сушарка для взуття. Що це? Вірно, це сушарка для взуття. Ось ми з вами і розставили меблі в коридор. А зараз ми з вами розставимо меблі в спальню кімнату для нашої кішки. Що ми туди поставимо? Це ліжко. Що це, діти? Вірно, ліжко. Це шафа для одягу. Що це, діти? Правильно, шафа для одягу. Це трюмо. Що це? Вірно, трюмо. Це пуф. Що це, діти? Правильно, це пуф. Ось ми з вами розставили меблі ще в одну кімнату для нашої кішки. І в нас залишилася вітальня. Зараз ми з вами розставимо меблі в вітальню. Це тумба. Що це, діти? Правильно, це тумба. Це диван. Що це, діти? Вірно, це диван. Це крісло. Що це, діти? Правильно, це крісло. Ось ви з вами, діти, і розставили меблі в будинку, в нових кімнатах нашої кішки. Кішка вдячна вам і хоче з вами пограти в гру на увагу. Давайте з вами пограємо. Погляньте, це коридор. Зараз я приберу одну картинку, і ви подумаєте і відповісте, чого не стало. Подивіться, будьте уважні, подивіться, чого не стало в коридорі.
Подивились? Вірно, не стало тумбочки під взуття. А зараз ми з вами пограємося на цю карти... на цій картинці. Чого не стало? Будьте уважні. Чого не стало на... в спальні, в кімнаті, в кішки нашої? Подивились уважно? Вірно, не стало ліжка. Молодці. А зараз погляньте на картинку, де вітальня. Подивилися уважно? Не стало дивана. Молодці. Ось ми з вами і пограли в цікаву гру. А тепер ми придумаємо речення з вами з двох слів. Послухайте речення, яке придумала я зі словом диван. Диван ремонтують. Перше слово диван, друге слово ремонтують. А тепер, будь ласка, ви придумайте речення зі словом ліжко. З двох слів. Придумали? Ось послухайте, яке речення придумала я. Ліжко стоїть. А тепер я вам пропоную разом з батьками, з мамою, з бабусею, з татусем придумати речення з трьох слів. Це вам завдання додому. На цьому наша з вами зустріч завершена. Дякую вам за увагу. До побачення. До наступної зустрічі.